Мати військовослужбовця з Кіровоградщини просить розголосу. До нашої редакції звернулася Людмила Савченко. Її син Олександр Савченко офіційно вважається безвісти зниклим. З квітня дві тисячі двадцять другого року він не виходив на зв'язок. Жінка не знає, де її син і що з ним трапилося. Хлопець родом із села Поселянівка, що на Кіровоградщині. Народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Воював у складі п'ятдесят сьомої бригади, сімнадцятий батальйон. Його останнє місце знаходження – село Новотошківка Луганської області.
І з восьмого квітня дві тисячі другого року я не знаю, де моя дитина. Прийшло сповіщення, пропав безвісти. І до цих пір усі мовчать. Куди ми не кидалися, куди ми не дзвонили, ніякої відповіді, одно чекайте і все. Ми їздимо на Київ, їздили на Кіровоград на всякі акції. Ну, ну де ми не були? Ніякої відповіді. Це просто нестерпно вже чекати шістнадцятий місяць, це просто нестерпно. Допоможіть, пожалуйста, якщо зможете, дайте розголос, щоб, щоб на нас звернули увагу. Це не тільки я одна. Нас багато, п'ятдесят сьомої бригади. Там не стало в, в, Тош, в Новотошківці, Тошківка. Там не стало дуже багато іменно з п'ятдесят сьомої бригади. І ось йдуть обміни. З Луганського напрямку не звільняють нікого. Хоч би звільнили, може б ми хоч узнали що-небудь за наших, де наші подівались. Ну, ніхто не звільняє цей напрямок.
Жінка спілкувалася із командиром і побратимами свого сина. Єдиної версії, що з сином трапилося, немає. Нині офіційний статус Олександра Савченка безвісти зниклий. Інформації, що він може бути в полоні, немає. Пані Людмила шукає людей, побратимів, які можуть щось знати про долю її сина, і просить відгукнутися. Адже пішов шістнадцятий місяць, як жінка живе у невідданні. Ми, в свою чергу, звернулися за коментарями до бригади, у якій служив хлопець. Наразі нам не відповіли. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості і готові про це розповісти нам, повідомляйте її за номером телефону, який бачите на екрані. Або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу.